Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми зараз смажимо нову жабу. Є така співачка Настя Камєнських, і тривалий час її розкручували як еталон української жінки. Вона була на обкладинках, вона мала купу реклами. І я пам'ятаю навіть, коли мій колишній шеф говорив, що нам би отаку Настюшку в офіс. Утім, зараз цю молоду жінку Настю Камєнських можна сміливо назвати дуже нерозумною жінкою, підкреслю, яка просрала все і отримала заслужено на горіхи за свою любов до русского міра. Підкреслюю, отримала вона на горіхи дуже і дуже заслужено. Справа в тому, що не так давно Настя Камєнських мала концерт у американському Майамі, де зі сцени співала свої російськомовні пісні і ще і говорила до глядачів: «Нет никакой разницы на каком языке, есть только язык любви». І тут же до неї прилетіло. Справа в тому, що є така ювелірна компанія «Золотий вік», і вона одразу сказала, що нам такі амбасадори не потрібні, ми розриваємо контракт, який був так 5 років майже. Якщо точніше, із 2021 року обличчя Насті Камєнських красувалося на тих бігбордах. І що цікаво, українське видання Forbes уже порахувало, а скільки ж грошей отримувала Настя на цій рекламній колаборації. Ну, так би мовити, до того часу, коли прорвало її істинне нутро малоросійської жінки.
Слушай, ну баба рабочая вообще.
Так от, Forbes пише, що за оцю рекламу вона могла отримувати шестизначні суми в доларах за рік. А якщо точніше, десь по мільйону доларів за рік, рахуємо, там множимо на ці там майже 5 років, нічого така сума виходить. Щоправда, навіть після цього фіаско Настя Камєнських намагається тримати хвіст пістолетом і продовжує говорити про якусь мову любові. Що вона пише в своїй інсті? «Любов прекрасна, я щиро вірю, що саме з любові народжується все найкраще у цьому світі. Саме тому мої переконання завжди про любов, адже це сила добра». Ну, наче статус ВКонтакті десь так у 2009 році. Що є плюсом у цьому кейсі? Справа в тому, що Настя Камєнських уже була тривалий час застарілою для оцієї реклами компанії «Золотий вік». Скажу чесно, що у мене Настя Камєнських на оцих рекламних плакатах саме цього бренду давно асоціювалася скоріше не із якоюсь легкістю, не із почуттями, а із світлиною із обстрілу міста Костянтинівка 2023 року. Коли от на стіні висіло гламурне оце фото Насті в зеленій сукні, а під цим фото, на жаль, лежали загиблі люди. Тому вже тоді, в 2023 році, компанії «Золотий вік» треба було щось міняти і шукати нове лице. І, скажу вам чесно, в нас не бракує симпатичних і крутих жінок, які б могли стати хорошим лицем, амбасадором цього бренду.
Також не зле буде згадати минулий бек Насті Камєнських. Справа в тому, що ця жінка, яка була тривалий час дуже популярна в Україні, вона була таким своєрідним культурним місточком між Росією і Україною. Давайте згадаємо хоча б 2006 рік, коли Настя показала в плейбої усе і таким чином, знаєте, українську жінку продавала як таку смішну хахушку, готову на все, щоб на неї дивилися росіяни. Далі давайте згадаємо, де саме найперше прем'єрили свої пісні Потап і Настя, звісно, на популярному колись шоу, яке називалось «Вечірній Ургант». Також, коли Настя Камєнських розпочала свою сольну кар'єру у 2017 році, де ж вона презентувала свій перший хіт? Безумовно, на «Вечірнім Урганті». Тому що що ото його звужуватися до державної мови і до язика нелюбові. Також всі ви знаєте про цей епізод, але я ще раз його нагадаю. Про те, як Потап і Настя знімали штани і сміялися в 2014 році, коли, на секундочку, Російська Федерація уже анексувала півострів Крим і у нас були тяжкі бої на Донбасі.
Я думаю,
Які ж смішні ці малоросики на кремлівській сцені.
Я король стриптиза.
Все.
Костюшкин, я.
І дякували Росії дуже сильно ще при цьому.
Потап, у вас там все пучком?
Ребята, официально от всех украинских...
Похлопайте Потапу!
Было б чему!
Найцікавіше, що Потапа із зали таки обісрали, що в нього не все пучком.
Да ладно! Герой!
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Як то кажуть, спасибо, поблівал. Аби заробити побільше грошей на Росії, Потап і Настя ніколи не гребували способами. І коли Потап ходив на інтерв'ю до Дудя, то він там розказав про дуже цікавий епізод, як їх найняли як осіб з низькою соціальною відповідальністю для того, щоб вони розважали не людей, не дітей, а шиншил.
Гуляют в одном зале, детям они заказали какую-то группу, вот, и подарили подарки, вот, шиншилл подарили. А дети для шиншилла, не знали, что им подарят шиншилла, заказали вас. В общем, они хотят, чтобы вы выступили для шиншилла.
Це, я так розумію, були розваги дітей російських олігархів.
И Настя поет, и я в этот момент к ней подхожу и говорю: Настя, такая ситуация, мы не для людей выступаем. Она говорит, мне по барабану.
Это не первый раз.
Я просто хочу... <laughs> Нет, это, кстати, было не так часто.
Нет.
Она говорит, мне по барабану, я просто хочу в душ.
От які моральні якості Насті Камєнських. Співаємо для шиншил, звісно, співаємо.
Она говорит, я хочу в душ, я хочу, потому что у нас 3 часа до следующего вылета. Я говорю, так поем. Она говорит, да, поем.
Тобто, дивіться, навіть в цьому епізоді сам Потап, при тому, що це така абсолютно крінжова особистість, задумався, чи варто так принижуватись і співати для шиншил. Але Настюшка сказала «поєм».
Мне все равно, поем.
Поєм так поєм.
Ну а далі не забуваємо, що трапилося повномасштабне вторгнення, яке Настя і Потап зустріли за кордоном, як всі розумні люди, які були попереджені про війну, вони просто, знаєте, випадково поїхали відпочивати за кордон. І оце, коли ти дивишся зараз ці відео, як вони там обмазували себе саплями, плакали, ну я вам чесно скажу, навіть коли через місто моєї мами там проїжджали колони російської військової техніки і поруч в ближніх селах росіяни розстрілювали людей, ну навіть моя мама тримала, як то кажуть, хвіст пістолетом і не знімала таку кринжатину. А це артисти погорілого театру. Але після того, коли Настюшка повернулася з Іспанщини на Україну, вона почала ходити на інтерв'ю і розповідати про своє ставлення до таких дуже важливих маркерних речей, як та ж російська мова. І що цікаво, її часто плавило із одного полюса на інший.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Це було інтерв'ю Аліні Доротюк, а Маші Єфросініної вона вже говорила таке.
Тобі зали, ну спой нам, не знаю, там на сході.
Якщо ми Ну, дивися, якщо ми знаходимося в країні, в Україні, звичайно, ні. Звичайно, ні. Якщо ми говоримо про якісь закордонні концерти, дивися, просто російською мовою розмовляють дуже багато інших національностей.
Ох, як же ж ми хочемо співати для російськомовних по всьому світу. На языке любви.
Але от мені, чесно, таке питання, коли категорично слухай, ну у нас реально російськомовних людей просто купа. І вибач, будь ласка, це можна чути навіть на фронті цю мову, знаєш, від наших людей.
І Маша така хитає головою, погоджується з цим потоком кринжатини. Ну а потім Настю взагалі попердолило по саме не хочу. Ось що вона говорила в такій програмі, яка називається «Ранок у великому місті» на ICTV.
Україномовна програма. У мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову.
Да, ми побачили, як в Майамі підтримують нашу країну. Давайте вже якусь платівку змінюйте, частушки поміняйте. Ну, правда, скажіть чесно, ми хочемо заробляти далі на російських слухачах.
І мені здається, що все одно це пісні, які я люблю, це моя історія. Я не бачу в цьому нічого такого кримінального. Мені здається, що найголовніше, що в мене є чітка позиція, як вам здається. І все я там показую своїми діями.
Чітка позиція. В чому ж ця чітка позиція? Розказати, що це дерево любові і придумати якусь мову кохання. Тому у підсумку ми бачимо артистку, колись мега популярну в Україні, і у неї, хоча й вже під 40 років, в голові абсолютно насрано.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Більше того, Настя намагається всидіти одразу на трьох стільцях, і це максимально огидно. Окрім того, Настя Камєнських – це дуже цікавий феномен, як уже зараз конає така класична малоросійська попса, яка зросійщувала українців ще із середини нульових, коли якраз таки хвиля зросійщення, вона просто була феноменальна. Тому що на українському телебаченні, на українських FM-станціях сиділи дуже часто русські менеджера, і, звісно, вони розкручували саме такі малоросійські або російські продукти. І що цікаво, агонія цієї малоросійської попси для мене особисто вона дуже і дуже приємна.
Fuck you, asshole.
Ну а ще дуже тішить той факт, що бренд «Золотий вік» нарешті розірвав оцю і так уже затягнувшуюся співпрацю. Тому що зазвичай такі настюшки розуміють лише мову долара. Особливо, коли цей долар не капає на банківський рахунок. Заодно треба віддати належне нашим пильним українським громадянам, які самі пішли на сайт «Золотого віку» і знайшли там певні недоліки. Наприклад, те, що у них оновлюється російськомовна сторінка, і є ще такі чутки, що «Золотий вік» приторговує своїми прикрасами чи то на окупованих територіях, чи то взагалі працює з Росією. Тому бренду треба ретельно зайнятися своїми амбасадорами і взагалі якось переосмислити свою діяльність. Для кого ви продаєте всі ці ваші продукти про пристрасть і почуття. А тепер давайте помислимо, кого б хотілося бачити в рекламі подібних брендів. Це, безумовно, якихось крутих дівчат, це якісь круті пари, які могли, наприклад, пережити якусь тяжку історію під час повномасштабного вторгнення, але лишилися вірними своїми почуттями. Саме таких людей я хочу бачити в цій рекламі, які точно розкажуть про почуття, які найкращі за всі прикраси. Ну і, звісно, дуже хотілося, щоб ці нові амбасадори не прогиналися під смаки рускоязичних гастролерів із Вірменії і Казахстану. Крім того, хочеться нагадати багатьом українським брендам, що у нас є інші жінки, окрім Маші Єфросініної, Насті Камєнських, Лени Кравець, Тіни Кароль, ну, які вже трошки піднабридли. І скажу одне, у нас є з кого вибирати для того, щоб і бренду було добре, і щоб смисли не втратити. Всім дякую за увагу. Це була приємна історія про те, як Настю Камєнських заканцелили, за діло заканцелили і позбавили її дуже такого нехилого заробітку. Тепер хай сидить і думає, як їй розважати далі цих рускоязичних мови любві в клубах Майамі. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і це був розбір нової жаби із світу поп-музики України. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставайте нашим спонсором та патреоном. А далі обіцяю вам розбір відьм на телемарафоні.